Слава Україні та слава З С У. В Одесі сьоме квітня, тисяча сто тридцять дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Після ракет зі стратегічної авіації та дронів минулої доби росіяни минулого вечора випустили лише декілька десятків дронів на схід України, більшість в сторону Донеччини. І на цьому все. Більше ніде в Україні шахеди не літали і також масованих ракетних атак теж не було. На півдні все спокійно, в Одеській області наче жодного разу повітряної тривоги не було після ранкової ракетної атаки. В Миколаєві теж минула доба пройшла спокійно, а от в Миколаївській області знову атаки F P V дронами від росіян. В самому Очакові, в селищах поруч, ну наче без травмованих цивільних. Руйнування, як завжди, є. А щодо Херсонщини, там, як завжди, неспокійно. Багато російських обстрілів, одна загибла людина, п'ятеро травмованих. І прошу, як завжди, закинути на помсту росіянам. Дякую.